Вас вітає канал Казки Мирославки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. П'ятеро гидких Джулія Дональдсон. Ілюстрації Аксель Шефлер. В Африці ранок прийшов на рівнину. Лев дивогриву відкинув на спину. Куду струнка Леопард, як з картинки, зграє фламінго рожеві пір'їнки, зебра граційна, крутий носоріг, Всі дуже гарні. То хто це прибіг? Що це за звір, як у трясці хода, ноги худющі, руда борода, шерсть, мов лахміття, звисає із нього. Скажеш, Потвора не скажеш нічого, гарним страшного ніхто не назве, суне чудовисько й пісню реве. Так я гидке, я страшенно гидке. В цілому світі одне я таке, вбоге огидне, потворно ститке. Так я гидке, я страшенно гидке. Гей, а там ще гидкіше, страшисько. Ну ж підійду роздивитися зблизька. Доброго дня, я плямиста гієна, мало знайдеться в лихіших за мене, грива, мов дріт, поплямована шкіра. У світі немає гидкішого звіра. Дике гарчання нагадує сміх, кості гризу і сміюся з усіх. Хі -хі -хі -хі. Я Ягедомирна цього не змінити. Каже чудовисько Нумо дружити. Двоє чудовиськ пліч опліч ідуть. Пісню, бридку, на два горла ревуть. двоє гидких, так ми двоє гидких. Звісно, не пишуть картини з таких, і на святах не чекають міських. Ми двоє гидких, так страшенно гидких. Глянь ну, на гілці розсілася пташка. Ох, дезна ж вона, бідолашка? Я називаюся Гриф африканський. Кажуть, усі маю вигляд поганський. чи малий на чолі сизі зморшки. Ну, і зізнаюсь, посмерджую трошки, бо частування найкраще моє м'ясо. Яке вже давненько гниє, в гидкості фору я дам вам обом, кажуть чудовиська, гайте гуртом. Троє чудовиськ разом собі йдуть, воду розбризкують, пісню ревуть. Ми троє гидких, так ми троє гидких, жахливих, плюгавих, потворних їдких, з нами дружити немає дурних. Ми троє гидких, так ми троє гидких. Гей, а погляньте на ту замазуру, Влізла по шию в бруднющу баюру. Я Бородавочник просто кабан. Кажуть, і класти, мабуть, хуліган. Тіло одутле, а хвіст сторчака, ще й голова велетенська гидка. Врохка гучно по ділуй без діла. Чорні бородавки всипали тіло, Світ обійдеш, а таких не знайдеш. Раді чудовиська, Йди з нами теж. Четверо диких чудовиськ ідуть, галок лякають і пісню ревуть. На четверо всіх, гидких, пригидких. Хтось би стидався, та ми не з таких. Глянеш іначе отримав під дих, На щетверо всіх. І це вам не сміх. Гляньте на всі на почвару жахливу, що на сміттярці шукає поживу. Я, марабу, не приховуйте жаху, з поміж птахів найгидотніша птаха, крила задовгі, а сам я кривий, воло погибний бурдюк шкіряний. Ноги тоненькі вкриває Гедота, навіть шнурівки тягнує до рота. Я ненаситний, жахливий, горбатий. Четверо кличуть. Ура! Будеш п'ятий! П'ятеро разом чудовиськ ідуть, тіні страшні на дорогу кладуть. Скільки гидких? Я троїх. Ось ми йдемо і лякаємо всіх, як ця планета тримає таких дуже гидких, неймовірно гидких. Агов, постривайте, хто стежить за нами, нишкне на гіллі дерев за кущами. Ура! Ви вернулись! це ми ваші діти. Ви мусите нас годувати, жаліти, купати, кохати, збирати з нас бліг. Для нас ви чудові найкращі з усіх. Ми любимо ваші бородавки й плями, гарчання, сучання і сміх да нестями. І ми не вважаємо, що ви некрасиві. Для нас ви найкращі, прекрасні, сміливі. Ви теплі м'які? Нам із вами не лячно. Тому ми цю пісню співаємо. вдячно. Ось п'ятеро любих таких дорогих, Ось п'ятеро милих, крутих чепурних, І з ким не зрівняй ви гарніші за всіх, Ви п'ятеро любих, а геть негидких.